Привітки усім. Дивіться, вже 29 липня. Дивіться, які сьогодні вітроган. Похолодало різко. Ці ластівки вже все відлетіли. Флокси тільки залишилися. От дивіться, які вони ароматні. Тут тіні собі стоять. Тут сонце, мабуть, йому мало попадає. Ой, які ж вони ароматні. Прямо ароматерапія. Далі через камеру не можна передати аромат. Сьогодні така погода якась вітряна. Бачите, як вони, флокси, колишуться. Це такий сьогодні вітруган. Ластівки вже все сьогодні не чути. Вчора вони ще співали так гарно. От як останній день були. І все, відлетіли сьогодні. Така краса. Ще вам тут покажу, як герані класно ціле літо тут цвітуть. Тут їм подобається, бачу, теж в тіні. Вон скільки квіток. Прямо біля під'їзду. Такі гарні квіточки. Чудові. Пишіть, яка погода у вас. Чи є у вас ще стрижи і ластівки, чи не полетіли. У нас сьогодні така погода без ластівок, за того, що гарні квіти. Вони ще, мабуть, довго будуть цвісти. Класні. Всім чудового дня. Пока-пока.